Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vovany. Давно мене не було на зв'язку. Е, так як, так як не було змоги записувати відео, багато роботи. І я е, на роботу влаштувався. О, так що отак виглядає наша картопелька, яку ми посадили під саморобний мотоблок. Ось, а тема відео буде е, огляд акумуляторного оприскувача. Саме, друзі, ось е, Forte K F шістнадцять на шістнадцять літрів. В принципі, в принципі, у мене вдома був е, практично такий, тільки синього кольора і на дванадцять літрів. Е, комплектація, в принципі, багата, як і в тому була. Ось е, п'ять насадок і шоста на штанзі. Е, мірочний стаканчик, зарядний пристрій і е, макулатура до нього. Ось, е, в принципі, все те ж саме, тільки що тут додали ще отакий ось бонус. Ось такий е, стаканчик, чи як його назвати, для того, щоб можна було з собою брати е, або інші якісь насадки, мірячний стаканчик, ну, тобто покласти все необхідне з собою, там отраву покласти туди і таке інше, якщо ви десь, е, щоб не бігати додому, якщо ви там десь на огороді чи десь, щоб не по карманам, не де, ось такий ось зробили бонус. От, е, часто мене питали з приводу ремнів. І ще з того оприскувача, з того огляду. Е, у мене був неприємний е, опит використання. Тобто я е, зробив все тут як положено, все за, затяг, все, пішов бризкати, взяв на плечі, пішов бризкати, і по дорозі у мене вискакує Одна лямка, і він падає. І ламає сразу отут штангу посередині. І я її соєдинив потім ізолентою, вона у мене вже не була розкладною. Отакий от неприємний досвід. Тому <clears throat> я потім на тому оприскувачі зробив так, а зараз на цьому зразу зробив так. Я просто відрегулював і пришив ось тут. Попришивав нитками і все. І ця проблема вирішилася. Тобто знімати його, одягати дуже удобно, так як тут знімаються знизу оці ремні. Ось відщелкнули одне плечо. Тобто відщелкнули, одне плечо одягла, одягли, а друге вже накинули, там застебнули і все. Єдине, що в мене не було в тому оприскувачі отакої, отакої планочки для спини. Оцієї не було. Це вже як якась допрацьовка, доопрацьовка. Це ось уже отак ось доробили. Ось, ну а так, в принципі, друзі, все те ж саме. Манометр, чи не манометр, це не манометр, а індикація заряду. Ну, воно не дуже відповідає, не дуже воно гарно робить. Ось тут, я так розумію, три лампочки. У мене третя ніколи не загоралась, навіть коли він повністю садився або повністю заряджений. Третя не загорається. Не знаю, що, що воно значить. В інструкції написано, що я повністю заряджений три. І потім поступово е, кожна лампочка гасне. Но по факту такого не було у мене в тому. І зараз я його повністю зарядив. Як зрозуміти, повністю заряджений чи ні, на зарядному пристрої індикація. Коли він заряджається, горить красна, коли він заряджений, горить зелена. Тобто отак можна зрозуміти, що він повністю заряджений. По індикації самого цього приладу, там три лампочки ніколи не горить. Тут теж все як і було. Тобто гніздо для заряду.
Е, регулятор тиску більше-менше, або просто включити на максимальний тиск, і він буде працювати. Ота червона кнопка, ви його включили, і він на максимальну потужність працює. Ось. Отакий, друзі, огляд. Будемо чекати жуків, щоб їх годувати. Але помимо жуків ще є на капусті багато шкідників, на томатах і тому подібне. Ще хочу е- поприскати, потравити хміль, якого тут дуже багато. Хочу його забризкати, потравити. Так що, отак, буде змога, покажу його в роботі. Все, друзі, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Пока-пока.